Друзі, і це Golf дві тисячі дванадцятого року, два і п'ять літра, газ, бензин на сімнадцятому радіусі колес з текстильним доглянутим салоном. Що ззаду, що спереду. Автомобіль тільки-тільки після хімчистки на автоматичній коробці перемикання передач з доволі просторим багажником. Стан автомобіля, як самі бачите, ну, в вогнях. І з лівої частини авто теж саме. До речі, автомобіль ще оснащений якраз таки підігрівами сидінь. Ось такі у нас кнопочки, дверні карти. сто шістдесят п'ять тисяч пробігу. Звичайний кондиціонер, звичайна штатна мультимедіа, всі подушки, вся безпека на місці, ніяких нарікань по автомобілю немає, що з технічної сторони, що з візуальної сторони. Давайте оглянемо більш детально по салону і перешитий потолок. В прекрасному стані, ні плям, ні подряпин по салону взагалі немає, хоча це ще й текстильний салон. Тож, друзі, щоб його протестувати або купити, заїжджайте до нас на Сумську два А, купівля буде можливою картою, криптою, в лізинг або навіть кредит.